Харківська лісова мафія, військовий союз О П З Ж і Слуг народу. Вже майже рік українська держава та мужній народ проживає найгірший період за усі часи незалежності, демонструючи усьому світу свою нескореність. Війна не тільки не стала перепоною, а навіть допомогла укріпитися нахабним злочинним об'єднанням та заробляти на всьому, що тільки можливо уявити. Навіть в цей час проросійські політики-олігархи з умовного О П З Ж у вигнанні і ті, що тут залишилися, уклали військовий союз зі слугами народу. І направлений він не на перемогу над ворогом, а на розграблення бюджету, міжнародної допомоги і природне багатство українського народу. Проте конкретно зараз ми поговоримо про ліси Харківщини, а точніше про Харківську лісову мафію. Харківська лісова мафія використовує, як ви вже певно зрозуміли, українські ліси з метою власного збагачення. Ліси, які необхідні для будівництва захисних споруд, забезпечення населення дровами задля запобігання холодній смерті та і, в принципі, для очищення повітря. Але варто звернути увагу на вдалий розподіл ролей харківської лісової мафії. Екс-регіонали, які до війни виїхали з України, Шенцев і Мураєв, контролюють бізнес-складову. А правляча партія «Слуг народу» повністю контролює державну лісову галузь, обласні адміністрації та правоохоронців. Серед слуг, так званим смотрящими за лісами України, є харківський нардеп Бондаренко, голова екологічного комітету Верховної Ради України, під контролем якого знаходиться Агентство лісових ресурсів, а також його однопартієць, заступник голови екологічного комітету Верховної Ради України Якименко, якому доручили стати смотрящим за лісами Харківщини, контролювати розподіл лісгоспів Харківщини між групами впливу, призначати керівників лісгоспів, взаємодіяти із наданням вказівок губернатору і силовикам. Якименко має близькі відносини із Шенцевим, оскільки з дитинства дружив з його сином Нікітою Шенцевим, який також є політиком, депутатом Харківської обласної ради від політичної партії О П З Ж. До речі, ще має бізнес-інтереси в лісах Харківщини група нардепа Шахова, який є виходцем та був засновником політичної партії «Наш край». Та за даними порталу «Політхаб» проекту «Чесно» протягом двадцять першого — двадцять другого років перебував під слідством органів НАБУ через приховування купи майна на загальну суму майже вісімдесят вісім мільйонів, шляхом запису їх на цивільну дружину. Крім іншого, нардеп входить до екологічного комітету, завдяки чому має контакт з Бондаренком, Якименком і вирішує власні бізнес-інтереси. Партія «Наш край», хоча формально не має відношення до О П З Ж, однак фактично працює з ними в унісон. Восени двадцять першого року, тобто трохи більше року тому, ГО «НОН-СТОП» активно надавало інформацію і аналітику по лісам Харківщини, виявлені порушення та причетних осіб команді нардепа Якименка та писали відповідні скарги за їх вказівкою певним нардепам. Однак навіть не могли уявити, що нашу активність і інформацію ефективно використають для приборкання лісової галузі, розправи над неугодними і отримання статусу смотрящого за екологією Харківщини. Зокрема, ми допомагали у розробці звернень до Болоховця, голови Держлісагентства щодо діяльності лісгоспів у сфері продажу товарів та послуг через електронні торговельні біржі та для отримання відомостей по топ десять покупцям і продавцям лісгоспів Харківщини за двадцятий-двадцять перший роки. Таким чином, ГО «НОН-СТОП» за обіцянку підтримки з боку Якименка надала інформацію про вразливі проблемні місця лісової галузі Харківщини, що допомогло останньому отримати контроль над Харківською областю.
Боже, яке кончене!
Виходить якась нечесна гра, не за правилами. Отже, лісова мафія влаштована наступним чином. Регіонали ОПЗЖшники відповідають за бізнес-процеси, а слуги – за адміністративні. Так, головним організатором і так званим бізнес-смотрящим за лісом Харківщини є Шенцев, екс-нардеп від О П З Ж, партії регіонів та опозиційного блоку. Із членства у зазначених політичних партіях можемо чітко прослідкувати проросійські погляди депутата, один з найвпливовіших політиків-олігархів Харківщини, який ставав нардепом шість разів поспіль. Проте наразі Шенцев перебуває не в Москві або в Белгороді, а в Лондоні, причому думками, звісно, залишається на батьківщині. Не дарма ж він організував таку складну лісову схему. Зрозуміло, що Шенцев має велику кількість друзів-партнерів, які з радістю діють в його інтересах, отримуючи власну грошову вигоду. Зокрема, колишній регіонал Віталій Борт, який у чотирнадцятому році голосував за диктаторські закони та чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на позачерговій сесії Макіївської міськради підтримав проведення референдуму про самовизначення Донецької області. Він охоче йому допомагає. А ось господарську діяльність взяв на себе інший мафіозі Лісняк, голова Кремінської ОЗУ, що роками грабували ліса Луганщини і лісгоспи підконтрольні Шенцеву, наприклад, Ізюмський, де керував підконтрольний Лисенко. Але тут з'являється нова дилема, як же вирішувати справи із головою Держлісагентства України Болоховцем, який замість збереження лісів і боротьби з лісовою мафією фактично її очолив, отримує кошти за кожне призначення в лісовій галузі і відкати від кожної групи впливу. Про його вплив на незаконні лісні оборудки якось же розповідали журналісти громадського інтерактивного телебачення. А саме про те, як він повертає на посади любителів кумівства. Проте невідомо, за які такі заслуги. Звісно, і тут знаходиться своя людина, яка має особистий вплив на останнього. Річ йде про нардепа «Слугу народу» Якименка. До речі, отримує він хорошенькі відкати від бізнес-партнера Шенцева і, звісно, зацікавлений в участі у лісовій схемі. Ще не заплуталися? Розуміємо, схема є досить розмитою і з великою кількістю персонажів. Тобто у нашому випадку мафіозі. Просто в кінці серії розслідувань ви зрозумієте роль кожного. Як ми вже зазначили, Шенцев, склавши мандат депутата та переїхавши до Лондона, не байдикує, а навпаки займається активною суспільною діяльністю. Наприклад, екс-нардеп зміг через Якименка і Болоховця пролобіювати призначення депутата Ізюмської райради ОПЗЖшника Лисенка на посаду керівника Північно-східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Шенцев лобіює інтереси Лисенка вже тривалий час, в тому числі і на попереднє призначення директором Ізюмського лісгоспу. Звісно, така діяльність не є безкоштовною, тому спонсорство взяв на себе особисто Шенцев. Ну і Лісняк, якому доручили бути основним закупівельником.
У лісгоспів по заниженій вартості і класності, що працює через свої підставні підприємства. До речі, про Лісняка, або ж по-іншому Гриша Кремінський, ще десять років тому, чи навіть більше того, розповідали, коли він презентував нову схему постачання рудостійки на шахти. Підприємців тоді зобов'язали працювати з підприємствами лісового господарства через посередників, пару-трійку фірм підконтрольних кремінському авторитету. Нова схема була тоді впроваджена з метою отримання відкату від комерційних операцій. І вже тоді, у далекому одинадцятому році, свої махінації Гриша Кремінський прикривав політикою Державного агентства лісових ресурсів. А з дві тисячі п'ятнадцятого року вказана особа навіть включена до списків бази «Миротворець» за пособництво бойовикам. Шенцев і пан Лісняк профінансували призначення своїх осіб на керівників держлісгоспів, а саме Гутянського – це Желнович, Чугуєво-Бобчанського – це Горпачов, Ізюмського – Домашкіна на визволене місце Лисенка, що потрібні для отримання безмежного та безперешкодного доступу до лісу. Другим співволодарем лісів Харківщини є Мураєв з партії регіонів та опозиційного блоку, нардеп двох скликань і володар колишнього Зміївського району, що зараз входить до Чугуївського району, де володарює Шенцев. Мураєв профінансував призначення на посаду керівника Д П «Жовтневий лісгосп» підконтрольного в минулому багаторічного директора Д П Зміївського лісгоспу Склярова, а на його місце – Миргорода. Окрім того, Мураєв профінансував призначення підконтрольних Северіна керівником Вовчанського держлісгоспу, а Карпенка – Куп'янського лісгоспу. Мураєв після осінніх обшуків у кримінальному провадженні за підозрою у держзраді за фактом нанесення шкоди інформаційній безпеці України, сидячи в Москві, зміг пролобіювати інтереси і призначення всім відомого підконтрольного на протягом багатьох років Склярова, інших трьох осіб керівниками держлісгоспів, та ще й отримати кураторство лісгоспами Харківщини в цілому. Окрім призначення директорів, Мураєв ще завів свої підприємства, що мають привілейований статус, а саме Зеленоград-Ресурс, Тандем, Імпекс, Благоустрій Сіті, Рапід, Фанера Чернігів та інші. Жовтневий лісгосп є найбільшим лісгоспом Харківщини і єдиний має цінні породи дубу, тому вказаний лісгосп так цінується. Війна за вказаний лісгосп почалася ще за часів колишнього директора Чагаровського, що багато років правдами і неправдами тримався ціною кримінальних проваджень і спалених автомобілів. Не дивлячись на наявність підозр у низці корупційних злочинів, Чагаровський продовжував керувати розкраданням лісу і коштів лісгоспу, і ніхто його звільнити не міг. А тому, володіючи вказаною інформацією та координуючи діяльність команди Якименка, ГО «НОН-СТОП» щодо негідника Чагаровського написало скаргу на ім'я нардепа Якименка за фактами кримінальних проваджень щодо завищення цін при ремонті будівлі лісгоспу, оплати відпочинку Чагаровським за рахунок лісгоспу, незаконної приватизації на своє ім'я житлового будинку, належного лісгоспу, організацію незаконного піскового кар'єру, будинків відпочинку і бази «Небо» на Безлюдівці. Так, після звернення нардепа відразу, нібито не знаючи до того моменту про це, Болоховець звільнив Чагаровського, і, як виявилося пізніше, ГО «НОН-СТОП» і передана нами інформація темно була використана для звільнення з місця директора Д П «Жовтневий лісгосп» для Склярова. Так виявилося, майже безсмертного Чагаровського весною звільнили на користь Склярова. Однак це не перешкоджає їх спільним бізнес-інтересам та працювати фірмам Чагаровського, таким як Асмур чи Альба та іншим. Окрім керівництва Жовтневим лісгоспом, Склярова фактично назначили правою рукою Лисенка, другої людини в державній лісовій галузі Харківщини. І без будь-яких повноважень Скляров втручається в діяльність інших лісгоспів та надає вказівки в інтересах певних бізнес-груп О П З Ж та інших злодіїв. Таким чином, якщо до війни Шенцев контролював лише Ізюмський лісгосп через Лисенка, а Мураєв лише Зміївський лісгосп через Склярова, то після початку війни, заручившися підтримкою Харківської обласної військової адміністрації, Харківської обласної ради та екологічного комітету Верховної Ради України, нардепів від політичної партії «Слуга народу» до Шенцева і Мураєва потрапило міжрегіональне лісове управління і дев'ять держлісгоспів. Відчуваєте присмак перемоги для початку хоча б над корупцією? Ми теж ні. Зазначені дії завдають мільярдні збитки лише Харківському регіону. І це в умовах воєнного часу, коли кожна гривня на рахунку та є необхідною для забезпечення армії. Звісно, не усім спочатку сподобалося таке призначення депутата від скандального О П З Ж на керівну посаду стратегічного у наш час органу. Зокрема, невдоволеним був і губернатор Харківської області Синєгубов. Проте, як бачимо, знайшлися переконливі аргументи для згоди останнього на призначення Лисенка керівником Північно-східного міжрегіонального управління, що підтверджується листами ХОВА від другого грудня двадцять другого року та від п'ятого грудня двадцять другого року. Так, написавши і направивши інформаційні запити із вимогою щодо надання зазначених документів до Харківської обласної військової адміністрації, нами було отримано скан копії актів, які ще раз підтвердили дії ставленика президента зі «Слуг народу», спрямовані на зовсім ненав'язливе сприяння призначенню начальником Північно-східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства місцевого депутата від О П З Ж Лисенка, підконтрольного і підзвітного сепаратисту з бази миротворця Лісняку і біглому екснардепу Шенцеву. Колишні керівники Агентства лісових ресурсів за далеких часів Януковича Сівець, а також за більш нових часів Порошенка Бондар також знайшли своє солодке місце в лісовій мафії та, здавалось би, втративши керівні посади та навіть кураторів, спокійно продовжують замикати на собі ланцюги злочинних схем. Та ще й вигідно закупати деревину для своїх деревообробних підприємств, лобіюючи інтереси бізнес-груп в агентстві та у Болоховця особисто. До речі, на посади Болоховця та першого заступника Сотника призначав ще Сівець, який наразі втік до Ерефії та там реформує лісову галузь. А до такого стрімкого стрибку по кар'єрним сходам Сотник старанно працював на вже раніше згаданого Гришу Лісняка Кремінського в підприємстві «Укрлісконсалтинг». Так і пов'язані зрадники України, що підтримували бойовиків у п'ятнадцятому році та внесені до миротворця, ОПЗЖшники та нині діючі зелене процвітаюче керівництво Держлісагентства. Варто згадати і про інших мафіозі – Харківську обласну військову адміністрацію та Харківську обласну раду, які не лише забезпечують призначення потрібних керівників управління і лісгоспи, а також сприяють діяльності лісової мафії на місцях, місцевих адміністрацій і О Т Г, в тому числі щодо привласнення бюджетних коштів, виділених за урядовою програмою по безкоштовним дровам і доставці населенню, які забезпечують байдужість правоохоронців. Всі ланки настільки взаємопов'язані та витікають одна з одної, що іноді здається, що все це вигадка, трешовий детективний фільм, але ні, це сувора реальність нашого часу. В Харківській обласній військовій адміністрації також є свої відповідальні особи, серед яких Харнам, заступник керівника ХОВА, відомий відмиванням коштів та встановленням завищеної вартості на виконання будівельних робіт, смотрящий від Харківської обласної військової адміністрації, виконуючий обов'язки директора екологічного департаменту Скелета, який фактично керує процесами присвоєння безкоштовної деревини за урядовою програмою і виділення коштів з бюджету потрібним О Т Г на деревину по завищеним цінам. Щодо Харківської обласної ради, то вони в свою чергу через голову Луценко і заступницю Мураєву здійснюють вплив на О Т Г Харківщини, яким з держбюджету в якості субвенції виділяються та надходять кошти. Крім того, вони погоджують призначення директорів держлісгоспів. Під чітким керівництвом та уважним контролем Склярова і Лисенка діють керівники держлісгоспів, а також приватні структури. Та саме вони розподіляють, яка ж група впливу працюватиме в конкретному лісгоспі, який об'єм деревини буде продано, розмір відкату, ну і, звісно, відслідковують обороти умовного общака лісової мафії. Крім того, керівництво держлісгоспів безпосередньо займається операційною діяльністю, забезпечує необхідний обсяг і якість деревини для приватних груп впливу, надання команд працівникам лісгоспу на обслуговування інтересів приватних структур, підробку документів та інші маніпуляції. Разом з тим, керівники разом з управлінням і агентством мають свої доходи на операціях виводу коштів і майна з держлісгоспів шляхом укладання фіктивних угод або закупок по завищеній вартості. Відповідно до законодавства, з першого липня дві тисячі двадцять першого року необроблена деревина має продаватися лише через електронні біржі. Так, монополію по деревині отримали Українська енергетична біржа, яку контролює Дубовський, Українська універсальна біржа, яку контролює Маковий, які за відкат маніпулюють і проводять торги таким чином, щоб виграли потрібні особи. Третя, незалежна сторона просто з технічних причин не буде допущена чи не зможе дійти до кінця торгів, щоб побачити їх результати, а тим паче, щоб перемогти. Або продають за схемою дефектного товару, про яку ми розкажемо дещо пізніше. На відміну від ТОВ УТ-Систем, кінцевим бенефіціаром якої є Маланді Даніїл, та яка, попри відсутність обов'язкової ліцензії, вказаною діяльністю доки займається. Маландій також прийшов з командою «Слуг народу» реформувати лісову галузь, боротися з корупцією, навіть хотів очолити Держлісагентство, а по факту просто очолив чергову лісову корупційну схему.
Боже.
Таким чином, підприємства бізнес-партнерів Шенцева, Якименка Лісняка і групі Мураєва, Чагаровського, Шахова за домовленістю з Боговцем за контролем Лисенка і Склярова фактично надано статус монополістів на держлісгоспах, і лише їм дозволено купувати ліс з махінаціями на електронних торгах, внаслідок чого отримують мільярдні незаконні прибутки і відкати всі учасники лісової мафії. Зі вказаною інформацією ми звернулися до правоохоронних органів, подавши заяву про вчинення кримінального правопорушення. В наступних випусках розслідувань «Харківська лісова мафія» ми детально розкажемо про ролі вказаних та інших учасників, схеми незаконної рубки лісу, розкрадання бюджету по програмі безкоштовних дров та привласнення коштів лісгоспів.